Ми тут зібралися для того, щоб підтримати політв'язнів. Зараз, як ніколи, актуальна тема репресантів. Навіть важко і боляче згадувати, скільки зараз українських патріотів потерпає у тюрмах, у застінках репресивної системи. Фактично в Україні нічого не змінилося на краще, змінилося тільки на гірше. Провину можна скидати на одних, других, третіх, але над всім цим керує обрана українським народом влада. Народ зробив помилку, народ її мусить виправляти. І зараз ми тут для того, аби своїми гарячими серцями зігріти наших побратимів, зігріти патріотів, зігріти тих, хто у застінках системи, тих, ким заповнені зараз тюрми українськими націоналістами. Ми тут для того зібрались, аби передати їм те, що ми з ними зараз, душею і тілом. Ми прийшли сюди, ми не пошкодували ні власного часу, ні здоров'я. Ми приїхали, аби підтримати їх. І нехай вони там знають, і нехай їм хоча б на грам буде від того легше. Нехай їм легше зноситься там усі тяготи тюремного життя. У нас вчора сталася прикра трагедія. Були провокативним шляхом втягнені бійці правого сектору. Друг Хорват, друг Бєс і інші хлопці, друг Нацик були затримані і зараз утримуються в нелюдських умовах. Я думаю, всі ви встигли вже побачити у різних відеороликах, хто встигає знімати, як зараз фактично катують наших хлопців, яких, в яких неможливих умовах затягують у суди. В напівсвідомому стані їх притягують, аби дати їм санкцію, не можуть виголосити санкцію, відправляють в лікарню, потім назад. Насправді це знущання над особою людини. І, і най, найболючіше зараз це те, що це не просто особи, це навіть не просто громадяни. Я не побоюся сказати, це люди, які вищі за багатьох громадян. Це люди, які провели в останні два роки в боротьбі за Україну. Останні два роки свого особистого життя, свого кохання, своїх сімей вони поклали на вівтар України. І зараз замість подяки вони отримують отаке нелюдське ставлення.
Ми не повинні на то мовчати. Ми повинні зібратися разом. Ми повинні збиратись не тільки на цих мітингах, ми повинні збиратися всюди, де ми можемо хоч якось вплинути на ситуацію. Ми повинні кожен день пам'ятати про наших героїв, про наших героїв, які зараз тут у застінках, про наших героїв, які зараз по всій Україні в застінках. І щоб жодне падло не могло підняти руку. Ми будемо мовчати чи ми будемо діяти? Так, ми будемо діяти. Тому я думаю, всі свідомі громадяни України підключаться до юридичної, до громадської, суспільної боротьби. Всі свідомі громадяни, запрошуємо вас підтримувати наші акції, підтримувати наші спільні акції з іншими націоналістичними формуваннями та партіями. І наостанок хочу сказати, на жаль, зараз ніхто із нас не застрахований отак от просто зі сцени бути забраним за стінки системи. От можуть просто зараз пов'язати. Тому кожен із нас повинен бути мудрим, рішучим, продуманим. Не говорити багато, більше діяти. Я за кожного з вас тремчу душею і переживаю. Обіймаю вас серцем. Слава Україні!